Сьогодні ж ми хочемо розповісти вам про унікальний вид оздоровчої практики, який з кожним роком набирає усе більшої популярності. Мова про скандинавську ходьбу. Просто зараз ви дізнаєтесь, чим вона корисна і для кого призначена. А ще спростуємо міф про те, що ці тренування лише для старших людей. Скандинавська ходьба існує вже понад дев'яносто років, і першими неабияку його користь помітили фінські лижники, яким необхідно було підтримувати себе в формі у міжсезоння. Вони перевзули лижі на кросівки, але палиці залишили, щоб достатньо навантажувати верхні кінцівки.
У далекому тисяча дев'ятсот тридцятому році у Фінляндії, коли не було снігу, лижники почали використовувати палиці. І коли вже прийшов сезон зими, вони почали знову тренування відновлювати і побачили, що їхнє серце та легені знаходяться в ідеальному стані, а м'язи верхніх кінцівок, нижніх кінцівок та спини в чудовому тонусі. Згодом вчені почали досліджувати, в чому ж причина. І з'ясувалося, що за допомогою скандинавської ходьби ми можемо збільшити ємкість легень на двадцять п'ять-тридцять відсотків, покращити роботу серцевого м'язу, еластичність судин, нормалізувати артеріальний тиск та пульс.
Тому якщо хтось гадає, що ходьба з палицями задум пенсіонерів, він дуже помиляється. Так тренувались молоді спортсмени і робили це дуже ефективно. Досліджуючи цей вид тренувань, медики виявили низку переваг і для дітей.
Молодше покоління, воно більше комп'ютеризоване, воно в гаджетах, в зв'язку з чим порушується осанка. Тому дітям навіть в Європі, в скандинавських школах є урок фізкультури і там практикують скандинавську ходьбу. Тому дітки – це найперше для того, щоб їхня постава була гарною.
Звісно, займатися скандинавською ходьбою можна будь-де і будь-кому. Адже це одне з ефективних кардіотренувань, таких як біг чи їзда на велосипеді, наголошують медики.
Скандинавською ходьбою можна займатися в будь-якому віці. Рекомендують навіть з п'яти-шести років займатися. І в старості це теж є рекомендовано, тому що ми не завжди можемо дати той, ту нагрузку, яка потрібна на суглоби, а за допомогою скандинавської ходьби укріплюються як м'язи спини, верхніх кінцівок, нижніх кінцівок, м'язи живота, так само і суглобово-зв'язковий апарат. Тому в старшому віці це теж є досить актуально.
Скандинавська ходьба може повністю замінити повноцінне тренування в залі. Завдяки активній роботі більшої частини м'язів можна досягти непоганого ефекту, особливо тим людям, які прагнуть схуднути. І це без надривів та жорстких дієт.
При скандинавській ходьбі більше спалюється кілокалорій, приблизно на чотириста-шістсот більше, ніж при звичайній ходьбі, що на сорок шість відсотків є більше, ніж при звичайному навантаженні. Тим людям, яким не рекомендується біг, ми можемо рекомендувати скандинавську ходьбу.
Скандинавська ходьба є фітнес-діяльністю, яка дуже швидко набирає обертів у світі і використовується особистими тренерами, клубами здоров'я, фізіотерапевтами та лікарями. А все тому, що це не лише доступно і весело, але й неабияк корисно для здоров'я. Звісно, перед тим, як ви вирішили займатися скандинавською ходьбою, варто підготуватись, наголошує Анна Шпачинська. Скандинавською ходьбою лікарі також радять займатися з профілактичною метою.
Профілактикою буде болі в спині, профілактикою погіршення якості сну. Ми живемо в умовах стресу. Також, якщо є якісь прояви головних болей, болі в шийному відділі хребта, в грудному відділі хребта, скандинавська ходьба, вона допомагає нашому тілу привести його в тонус. Вона пропрацьовує кожний м'яз. Ну, дані говорять, що дев'яносто відсотків м'язового апарату працює. Ні одна фізична вправа не дає такого колосального ефекту, як скандинавська ходьба для м'язового апарату.
Скандинавська ходьба підходить практично усім. Це чудовий спосіб поліпшити фізичну форму і привести в тонус усе тіло.